У нас сьогодні на обід діткам капусняк, це перше блюдо. На друге блюдо у нас е, пюре з чечевиці.
А ще салат з буряка та риба. Аби приготувати це все, доводиться підлаштовуватися під графіки відключень електроенергії, розповідає кухар дитячого садочка номер вісімдесят сім Катерина Савущик.
Передивляюся меню і передивляюся графіки. І тоді вже я зранку підстраююся, коли є електроенергія.
Електроплити, на яких готують їжу, працюють повільно, додає Катерина Савущик. У період відключень їх виручає пароконвектомат.
Ми приходимо, ми включаємо, вона поки розігріється, поки все воно закипить, а тут ми миємо, засипаємо крупи, і воно вже починає все кипіти.
Аби діти не відчували відсутність електрики, доводиться фантазувати у своїй роботі, розповідає вихователька Наталія Томенко.
Ми їм розповідаємо, що навіть коли немає світла, ми в тунелі, і в тунелі завжди можна побачити світло, але коли в тебе з тобою добрі люди, гарні вихователі, гарний колектив.
Мама одного із вихованців садочка Анна Риченко говорить, було б добре, якби дошкільні заклади міста приєднали до переліку об'єктів критичної інфраструктури.
Якби не відключали світло в нашому садочку, то це було б дуже б гарно. Набагато <laughs> якось було б більше б їм би спокійніше.
До відключень готувалися, каже завідувачка дитячого садочка Наталія Арбачевська. Та все ж підтримує ідею приєднання садків до критичних.
Відключення електроенергії впливає на освітній процес, на організацію харчування їжі дітей. Але наш дошкільний навчальний заклад заздалегідь потурбувався про можливі відключення електроенергії. В закладі освіти є генератор, є батарея збереження живлення, що дає нам ще певний час. Заклад є світлом, так як заклад, так і укриття.
Питання під'єднання дитсадків до ліній постійного електроживлення вперше почали обговорювати у дві тисячі двадцять другому році, розповідає заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна. Та нині, додає, не мають на це повноважень.
У всіх садочках є генератори, але ж якби ми маємо розуміти, що обсяг, який потрібен на одну кухню, він є дуже, дуже-дуже великим. Тобто сказати, що ми там генераторами зможемо закрити всю потребу, це нереально і це надзвичайно дороговартісний процес. Тобто ми ще минулого літа перейшли на, збільшили потужності пароконвектоматів для того, щоб Пришвидшити приготування страв. Замінили плити на більш нові, на більш сучасні. Тобто максимально зараз доукомплектуємо ще новою технікою для того, щоб от той час максимально, який буде відведений зі світлом, для того, щоб його використовувати максимально раціонально.
Внести заклади дошкільної освіти до переліку критичних технологічно неможливо, пояснює начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Мегаватт область, де ми робимо енерго. Що стосується дошкільних закладів, що стосується закладів середньої освіти, на жаль, ми, ми не можемо включати їх саме в критичні об'єкти, тому що вони перебувають у загальній мережі. Технологічно для обленерго неможливо виключити, щоб той чи інший заклад окремо не відключати. Тобто це або потрібна наявність там сотень співробітників, які будуть по, по команді ходити там і не відключати, або, звісно, перероблювати всю мережу, що потягне за собою дуже великий фінансовий обсяг ресурсів.
Вікторія Гончарук, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.